У кам'яну добу на землі переважав матріархальний устрій. Саме жінка вважалася головою роду, спадковість і майно передавалися по материнській лінії, а перші божества, богині, втілювали саму ідею життя. Згодом усе змінилося. Просто жити стало неактуальним. Життя та його здобутки довелось захищати і відвоювати, і влада перейшла до тих, хто тримає в руках зброю. Так народився патріархат, система, яку ми звикли вважати природною. Та чи справді це так? Сьогодні ми спробуємо розібратись, чи справді колись на землі панували жінки? Чому перші божества людства мали жіночі обличчя? Та як із появою металу і війни світ перейшов від богинь до богів? Ми поговоримо про антропологів, які шукали сліди материнського ладу, про Марію Гімбутас, котра відкрила Стару Європу, і про сучасні народи, де материнська лінія досі визначає усе – від родини до власності. А головне, поставимо запитання, які актуальні сьогодні. Чи можливий новий баланс між двома началами? Без боротьби, без домінування, але з гармонією. Якщо вам цікаво дізнатись, чи може світ знову стати матріархальним, натискайте вподобайку. Підписуйтесь на наш канал і залиште коментар після перегляду. Разом ми обов'язково докопаємось до суті. Слово «матріархат» уперше з'явилось завдяки швейцарському антропологу Йохану Якобу Бахофену у дев'ятнадцятому столітті. тисяча вісімсот шістдесят першого року він опублікував працю «Материнське право», яка здійснила справжній переворот у європейській гуманітарній думці. Бахофен стверджував, що у найдавніші часи суспільства будувались навколо жінки-матері, а не чоловіка-батька. На його думку, саме материнство було першим джерелом авторитету і соціального порядку. Мати давала життя, об'єднувала родину, керувала господарством і була символом священного зв'язку між природою та людиною. Власність, родове ім'я передавались по жіночій лінії, а центральні божества у релігії мали жіночу подобу – богині родючості, землі, води. Бахофен назвав цей етап материнським ладом і вважав його першою формою цивілізації, яка згодом була витіснена патріархатом, системою чоловічого домінування, війни та права. За його гіпотезою, перехід від матріархату до патріархату був не лише соціальною зміною, а й моральною духовною революцією. Суспільство перейшло від шанування природи і материнства до культу сили, раціональності та чоловічого начала. Ідеї Бахофена глибоко вплинули на мислителів свого часу. Карл Маркс і Фрідріх Енгельс використали його концепцію у власній теорії розвитку суспільства, зокрема в праці «Походження сім'ї, приватної власності і держави». Зигмунд Фройд бачив у матріархаті ранню стадію колективно несвідомого, а феміністки двадцятого століття – приклад того, що соціальна влада не завжди належала чоловікам.
Таким чином, Бахофен не просто запропонував новий термін, він відкрив цілий напрямок переосмислення історії. Його ідеї змусили науку вперше серйозно замислитись, хто і як формує владу, чи завжди домінували чоловіки, і чому ми сприймаємо патріархат як природний порядок. Від цього моменту жінка перестає бути фоном історії. Вона постає не лише як мати чи хранителька дому, а як активна творчиня культури, міфів, традицій і соціальних структур. І хоча погляди Бахофена з часом критикували, саме він запустив велику інтелектуальну дискусію, яка триває й досі. Наслідок цієї дискусії – важливий висновок, якого дотримується більшість сучасних антропологів. Повного тотального матріархату в історії, ймовірно, не було. Але були суспільства з високим статусом жінок, матрилінійними системами, балансом ролей і більшою рівновагою, ніж у пізніших патріархальних моделях. Тобто питання не в тому, чи існував матріархат як дзеркальний патріархат, а в тому, чому людство пройшло шлях від відносної рівноваги до домінування однієї статі. Однією з найвідоміших постатей у дослідженні доісторичного суспільства стала Марія Гімбутас, археологиня литовського походження, професорка Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі. Вона поєднала суворі археологічні дані з культурною інтерпретацією і створила концепцію, яка змінила уявлення про найдавнішу історію Європи. У середині двадцятого століття Гімбутас висунула так звану теорію Старої Європи. За її дослідженнями, у неолітичний період, приблизно між шість тисяч п'ятсотими і три тисячі п'ятсотими роками до нашої ери, на території Південно-Східної Європи існувала високорозвинена, мирна і матрилінійна цивілізація. Цей культурний комплекс, який вона назвала «Стара Європа», охоплював Балкани, частину Малої Азії, Подунав'я та Південну Україну. Гімбутас вивчала археологічні пам'ятки Чатал-Гуюк у Туреччині, Вінчу у сучасній Сербії, Кукутені, Трипілля в Україні, Молдові та Румунії і помітила спільні риси. У кераміці та фігурках переважали жіночі образи, символи родючості, народження, води, землі. Поселення не мали укріплень, а зброя зустрічалася рідко, що свідчило про відсутність систематичних війн. Поховання не показували вираженої соціальної ієрархії, натомість відчувався культ гармонії та циклічності життя. На цій основі Гімбутас зробила сміливий висновок. Доіндоєвропейські культури Європи були мирними, матрилінійними і орієнтованими на жіноче начало, на богиню, яка символізувала життя, землю і відродження. За теорією Гімбутас, кінець Старої Європи настав тоді, коли з північних степів до Європи почали приходити індоєвропейські кочівники, войовничі племена, що поклонялися чоловічим богам грому, сонця й війни.
Вони принесли з собою патріархальний устрій, культ сили, ієрархію і систему, в якій жінка поступово почала втрачати свій центральний статус. Іншими словами, на зміну богиням землі прийшли боги неба. Так, на думку Гімбутас, відбулась велика зміна символів – перехід від циклу життя і відродження до культу завоювання та контролю. Звісно, теорія Гімбутас викликала палкі суперечки. Багато археологів вважають її концепцію надто поетичною чи метафоричною. Мовляв, вона інтерпретувала знайдені фігурки богинь як релігійні об'єкти, хоча вони могли бути просто іграшками чи декоративними предметами. Крім того, чітких доказів існування єдиного матріархального світу археологія й досі немає. Однак навіть критики визнають, Гімбутас першою звернула увагу на те, що доісторичні суспільства не обов'язково були жорсткими або войовничими. Вона запропонувала нову оптику – дивитись на історію не як на безперервну боротьбу за владу, а як на еволюцію форм співіснування, де гармонія могла бути не менш важливою, ніж сила. Ще однією з поширених версій занепаду матріархату науковці вважають зміну економічної основи суспільства. Поки людські спільноти жили мисливством і збиральництвом, ключову соціальну роль часто мала жінка. Вона давала життя, підтримувала побут, була центром родини та стабільності. Але все почало змінюватися, коли людство навчилося обробляти метал. Металургія стала справжнім технологічним вибухом для давніх суспільств. Завдяки металевим знаряддям землеробство стало набагато продуктивнішим, з'явились надлишки. Уперше в історії люди виробляли більше, ніж споживали, а надлишки – це вже ресурс, який потрібно було захищати. Разом із постійними конфліктами за землю та запаси зросла роль військової сили. І саме тут чоловіки, мисливці, воїни, ковалі виявились потрібнішими, ніж у мирному побуті. Поступово влада перейшла від жінки-хранительки до чоловіка-захисника, від родової ради до воєнної старшини. Як писали антропологи, доля племені перестала залежати від кількості їжі і почала залежати від його обороноздатності. Вождями стали обирати найсильніших воїнів, а з появою територій, що мали господаря, народилося поняття власності, а разом із ним патріархат. Та історія не така проста. Бо навіть у ті епохи, які називають часом миру чи матріархальними культурами, з'являлись жінки, що брали до рук зброю. У скіфських курганах археологи знаходили жіночі кістяки зі зброєю, мечами, стрілами, кінськими вуздечками. Не міфічні амазонки, справжні жінки, які жили на території сучасної України понад дві тисячі років тому. Вони мали бойові поранення, сиділи верхи, носили зброю так само, як чоловіки. Геродот писав про них із подивом: скіфські жінки їздять на конях і воюють, як чоловіки.
На іншому кінці світу, у Японії, існували оннабугейша – жінки самурайського роду, що присягали боронити свій дім, коли чоловіки йшли на війни та гинули. Легенда про Томое Годзен, одну з найвідоміших, розповідає, як вона вела загін вершників у дванадцятому столітті і особисто перемогла кількох ворогів у бою. Її називали прекрасна і жорстока, як демони у війні. Але після битви вона поклала меч і зникла, ніби символ того, що війна для неї не була покликанням, а радше тягарем. Чи означає це, що жінки взяли зброю вимушено, щоб захистити свій дім, свій народ і свій світ? Чи, можливо, сама ідея мирного матріархату надто ідеалізована, і що справжня влада, незалежно від статі, завжди вимагала сили і войовничості? Так чи інакше, а світ став патріархальним. Втім, не всюди матріархальні елементи зникли одразу. Окремі риси стародавньої жіночої влади по лінії матері чи у формі ради жінок зберігалися ще у середньовіччі, а подекуди навіть у народних традиціях двадцятого століття. Деякі матрицентричні та матрилінійні суспільства й досі існують, як культури, де баланс між статями зберігається природно, а не через боротьбу за владу. Це живі приклади того, що жіночий порядок може бути не утопією минулого, а реальністю теперішнього. В Індонезії на острові Суматра живе народ Мінангкабау – близько п'яти мільйонів людей. Це найбільше у світі матрилінійне суспільство, де родинна належність, власність і спадок передаються по жіночій лінії. Тут жінка – центр дому та економіки. Земля, рисові поля, будинок – усе належить жінкам і переходить до доньок. Чоловіки після одруження не забирають дружину до себе, а навпаки переїжджають у дім своєї дружини, де залишаються радше гостями, ніж господарями. Проте у Мінангкабау це не вважається приниженням. Професорка антропології Пегі Сенде у своїх польових дослідженнях писала: у Мінангкабау немає війни статей, є рівновага, бо кожен знає свою роль. Чоловік – виконавець, жінка – берегиня структури. Попри жіночу спадковість, чоловіки тут не усунуті від влади. Вони займаються політикою, релігією, зовнішніми справами, а жінки охороняють сімейний добробут і стабільність громади. Це показує, що матріархат не обов'язково означає домінування жінок, радше гармонію між ними та чоловіками. Інший феноменальний приклад – народ Мосо, що живе біля мальовничого озера Лугуху на південному заході Китаю. Їх часто називають королівством жінок, хоча самі Мосо не вважають себе матріархальними, просто їхній соціальний устрій радикально відрізняється від звичного нам.
У Мосо немає шлюбу в нашому розумінні. Ніхто не укладає офіційних союзів і не живе подружніми парами. Існує традиція нічних візитів. Чоловік приходить до жінки вночі, і якщо обоє цього хочуть, між ними відбуваються стосунки. Вранці він повертається до свого дому, де мешкає з матір'ю, сестрами і племінниками. Дітей виховують материнські родичі – дядьки, бабусі, тітки, але не біологічні батьки. Слово «батько» у їхній мові фактично не має соціальної ваги. Але в цьому суспільстві немає ані хаосу, ані конфліктів. Усе тримається на довірі, взаємоповазі та внутрішній свободі. Антропологи, які десятиліттями вивчали життя Мосо, називають їхній устрій матріархатом без влади, але з впливом. Тут жінки не тиснуть і не наказують. Вони керують домом, передають прізвище, контролюють ресурси, але роблять це м'яко, через турботу і баланс. У їхній культурі не потрібно доводити, хто головний, бо головне – це гармонія в родині. І це дуже цікаво. У традиційному суспільстві, без технологій, політики, жінки стали центром не через силу, а через здатність об'єднувати. На перший погляд здається, що сучасний Захід живе зовсім інакше. Індивідуалізм, конкуренція, кожен сам за себе. Але останні десятиліття показують дещо протилежне. Ми вже починаємо рухатись у той самий бік, що Мосо, ну лише в новій формі. Все частіше з'являються ком'юніті спільного проживання для матерів-одиначок, де жінки об'єднуються, щоб спільно виховувати дітей, ділити ресурси, підтримувати одна одну. Це схоже на розширену родину, але створену добровільно, не за кров'ю. У США та Європі почали виникати малі поселення або онлайн-мережі, де жінки будують альтернативну економіку, обмін замість конкуренції, колективні проекти замість індивідуальної гонки. У багатьох афроамериканських громадах саме бабусі й матері – головні носії культури, моралі і правил. Це не влада у формальному сенсі, але без них такі спільноти просто не можуть функціонувати. У двадцять першому столітті влада має зовсім інший вигляд, ніж століття тому. Жінки сьогодні контролюють понад вісімдесят відсотків споживчих рішень, очолюють компанії, уряди, медіа і задають тон у тік-ток-трендах. Але це не влада над, а радше вплив через комунікацію, емоції, красу. Психологи називають це м'якою силою. Якщо у двадцятому столітті успішний лідер асоціювався із рішучістю і жорсткістю, то у двадцять першому – з гнучкістю, емпатією, харизмою та здатністю об'єднувати. Такі риси частіше демонструють жінки. Та не лише вони. Сьогодні це стиль цілого покоління, незалежно від статі.
То, можливо, матріархат – це не влада одних над іншими, а спроба людства повернутись до балансу. Бо, як казала антропологиня Марія Гімбутас, культура богині не була владою жінок над чоловіками, це була влада життя над смертю. А тепер твоє слово. Чи потрібен світу новий матріархат? І чи не живемо ми в ньому вже, просто під новим брендом?